Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. У коледжі завершилася серія тематичних тренінгів від студії лідерства, спрямованих на всебічний розвиток особистості та набуття ключових навичок для майбутніх лідерів.
16 учасників, серед яких школярі та першокурсники, з ентузіазмом поринули у світ знань та практичних завдань, опановуючи такі важливі сфери, як знайомство, комунікація, дія, фінанси та творчість. Протягом інтенсивних занять кожен тренінг став окремою сходинкою на шляху до особистісного зростання. Тренінг «Знайомство» допоміг учасникам розкрити свій потенціал у налагодженні контактів та створенні позитивного першого враження. На тренінгу «Комунікація» акцент робився на ефективному спілкуванні, вмінні слухати та бути почутим, а також на розв'язуванні конфліктів. Дія надихнула учасників на постановку цілей та розробку стратегій для їх досягнення. Тренінг «Фінанси» прокачав фінансові навички, навчив розумно управляти ресурсами та планувати майбутнє. А останній тренінг «Творчість» розбудив уяву, допоміг знайти нестандартні підходи до вирішення завдань та розкрити свіжий погляд на звичні речі через презентацію власних бізнес-проектів. Кульмінацією навчання стало урочисте вручення сертифікатів, які засвідчили успішне проходження тематичних тренінгів. Радісні обличчя учасників сяяли гордістю за свої досягнення та натхненням для подальшого розвитку.
Проте на цьому студія лідерства не зупиняється. Організатори анонсували нову, надзвичайно цікаву подію – мандрівку на успішне підприємство. Зустріч з практиками стане чудовим доповненням до теоретичних знань, отриманих на тренінгах, та надихне на нові звершення. А ви, друзі, слідкуйте за нашими новинами. Слава Україні! Слава ЗСУ!